Про сенс стосунків. Стосунки створюються не для того, щоб хтось комусь щось віддавав чи жертвував. Вони для того, щоб людям, яким добре разом, хотілося проводити час поруч, сміятися, ділитися, робити щось приємне, просто бути поряд, бо від цього тепло і добре. А іноді чуєш такі фрази: «Я присвячую тобі свій час, а міг би лежати на дивані й телевізор дивитися». І стає навіть смішно, бо якщо людина рахує хвилини, проведені поруч, як втрачені, значить, вона вже подумки не з тобою. Адже коли тобі хтось справді подобається, ти не витрачаєш час, ти живеш тим часом. А коли жінка каже: «Я йому віддала свої молоді роки, свою красу», то теж важко не посміхнутися. Кому вона і що віддала? Що, ходила безстрашно, з рушником на голові або в масці, щоб він не бачив її краси? Краса ж нікуди не зникає, коли любиш. Вона стає глибшою у погляді, у жестах, у голосі. Любов – це не бухгалтерія, це бажання бути разом. Без слів віддала, пожертвував чи втратив. Бо все справжнє не зникає, воно залишається в нас, якщо було щирим.